Вітаємо, шановні мисливці за вигодою! Сьогодні ми знову зануримося у світ неймовірних знижок від А Т Б в рамках акції «Економія», яка триває з тридцятого квітня по шосте травня. Приготуйте свої гаманці, бо ми знайшли для вас справжні скарби за смішними цінами. А тепер без зайвих слів переходимо до найцікавішого нашого рейтингу топ десять найщедріших знижок від А Т Б. Почнемо з тих, що просто хороші, і дійдемо до справжніх вау-пропозицій. На десятому місці нашого хіт-параду батончик «Своя лінія» з арахісом, рисовими кульками та карамеллю в шоколадній глазурі. Знижка цілих сорок відсотків. Раніше він коштував двадцять шість гривень, а зараз ви можете придбати його всього за п'ятнадцять п'ятдесят, заощадивши при цьому десять п'ятдесят. Можливо, це не найбільша знижка у світі, але все одно приємно заощадити на солоденькому. Хто знає, може саме цей батончик надихне вас на великі звершення під час вигідного шопінгу. На дев'ятій сходинці знову своя лінія, цього разу з батончиком на основі кокосової стружки в шоколадній глазурі. Знову ті ж самі сорок відсотків економії. Його стара ціна також становила двадцять шість гривень, а тепер лише п'ятнадцять п'ятдесят. Ваша вигода десять п'ятдесят. Мабуть, цього тижня у них справжній батончиковий бум. Якщо ви любите кокос, це ваш шанс запастися смачненьким за вигідною ціною. Восьму позицію займає перша пропозиція для поціновувачів пінного. Повна діжка пропонує своє оксамитове пиво об'ємом нуль сорок п'ять літра у скляній пляшці зі знижкою аж у сорок відсотків. Раніше його ціна була тридцять сім дев'яносто, а тепер становить лише двадцять два п'ятдесят, що дозволяє вам заощадити п'ятнадцять сорок на пляшці. Кажуть, що після важкого робочого дня саме келих цього напою допомагає побачити світ в рожевому кольорі. Ну, або хоча б трохи розслабитись. На сьомому місці морозиво «Ласка» вагою пів кілограма, з шоколадною крихтою та шматочками печива і знижкою у сорок відсотків. Його попередня ціна була сто п'ятдесят вісім дев'яносто, а зараз ви можете придбати його за дев'яносто три дев'яносто, заощадивши аж шістдесят п'ять гривень. Хто сказав, що літо далеко? Ласка вже тут, щоб підняти вам настрій і трохи додати, можливо, в талії, але про це потім. Півкілограма шоколадної насолоди за дуже привабливою ціною. Шосту сходинку посідає ще один представник пивної ліги – пиво Туборг Грін у великій пет-упаковці об'ємом нуль дев'ять літра. Знижка сорок відсотків. Це вже серйозно. Стара ціна становила п'ятдесят вісім вісімдесят, а нова лише тридцять чотири дев'яносто. Ваша економія двадцять три дев'яносто на упаковці. Готуйтеся до дружніх посиденьок або просто насолоджуйтеся прохолодним напоєм на самоті. На п'ятому місці пиво Вепр Лютий зі смаком медової вишні у жерстяній банці об'ємом півлітра.
Знижка сорок один відсоток робить цю екзотичну комбінацію ще привабливішою. Раніше воно коштувало тридцять сім дев'яносто, а тепер лише двадцять дві гривні. Ваша вигода п'ятнадцять дев'яносто на пляшці. Спробуйте щось нове за вигідною ціною. Четверту сходинку займає чернігівське біле у пет-пляшці об'ємом нуль дев'ять літрів. Класика, яка ніколи не виходить з моди. А із знижкою сорок три відсотки це просто подарунок. Його попередня ціна була шістдесят дев'яносто, а зараз становить тридцять чотири сімдесят, що дозволяє вам заощадити двадцять шість двадцять на пляшці. Майже літр улюбленого напою за дуже приємною ціною. Хіба це не привід для радості? На третій позиції знову повна діжка, але цього разу з м'яким світлим пивом у пет-пляшці об'ємом нуль дев'ять літра. Знижка аж у сорок три відсотки. Схоже, цього тижня А Т Б вирішив зробити справжнє свято для любителів пива. Стара ціна п'ятдесят шість дев'яносто, а нова лише тридцять два сорок, економія двадцять чотири п'ятдесят на пляшці. Не забудьте перевірити свої запаси перед цим візитом до магазину. Велика кількість алкогольних напоїв зі значними знижками, більше ніж сорок відсотків, може свідчити про стратегічний акцент на цій категорії товарів протягом акційного періоду. Це може бути пов'язано із збільшенням попиту у певний сезон наближення свят або спробою залучити конкретну групу покупців. Срібним призером нашого рейтингу стає розчинна кава «Чорна карта» у пачці сто сорок грамів із знижкою у сорок чотири відсотки. Це вже серйозна заявка на перемогу. Раніше вона коштувала чотириста тринадцять гривень сорок копійок, а зараз ви можете придбати її всього за двісті двадцять дев'ять дев'яносто, заощадивши неймовірні сто вісімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Якщо ви цінуєте якісну каву, але не завжди маєте час на її заварювання, цей варіант – справжня знахідка за дуже вигідною ціною. Значна знижка на такий відомий бренд, як «Чорна карта», є привабливою пропозицією для споживачів, які віддають перевагу цьому типові кави. Це може бути маркетинговим кроком А Т Б для залучення покупців, які шукають якісні розчинні кавові напої. І ось він, абсолютний чемпіон нашого ток-шоу. Пом'якшувач для тканини Ленор для чутливої шкіри або пробудження весни. В флаконі об'ємом один двадцять три літра зі знижкою аж у п'ятдесят відсотків. Це просто неймовірно. Його стартова ціна становила двісті п'ятдесят вісім гривень тридцять копійок, а тепер він коштує лише сто двадцять дев'ять гривень. Ваша економія сто двадцять дев'ять гривень тридцять копійок на флаконі. Ваші речі будуть такими м'якими, що ви відчуєте себе як у хмаринці, а ваш гаманець скаже вам велике дякую за таку вигідну покупку. Найбільша знижка на товар для дому, такий як пом'якшувач для тканин, може вказувати на бажання магазину стимулювати продажі у цій категорії або залучити ширше коло покупців, не обмежуючись лише продуктами харчування та напоями. Знижка у п'ятдесят відсотків на відомий бренд Ленор є дуже привабливою пропозицією, яка ймовірно приверне увагу багатьох покупців.
Ось і підійшов до кінця наш огляд топ десять найвигідніших пропозицій від А Т Б в рамках акції «Економія». Сподіваємося, ця інформація була для вас корисною та надихнула на вигідні покупки. Пам'ятайте, що ціни та наявність товарів можуть змінюватися, тому завжди перевіряйте актуальну інформацію на сайті. Бажаємо вам вдалих та економних покупок. Нехай ваші гаманці завжди будуть повними, а холодильники заповнені смачними та вигідними товарами від А Т Б. До нових зустрічей!